Пеппа Піг. День народження. Пеппа почала готуватися до свого дня народження заздалегідь. І ще за місяць вона зателефонувала усім друзям й обіцяла влаштувати таке свято. Вона по секрету розповіла овечці Сьюзі, що прийде навіть справжній фокусник. Ох, скоріше б! І ось день свята нарешті настав. Пеппа і Джордж прокинулися ще на світанку о п'ятій годині ранку. Уявляєш, вони відразу прибігли будити маму свинку і тата свина. «Скоріше прокидайтеся!» – кричала Пеппа, – «а то усе свято проспите». Що ж, свято є свято. Мама свинка приготувала святковий сніданок. А вже ж це був звичайнісінький сніданок, зате подали його на стіл разом з великою гарною коробкою. Ура! Перший подарунок! Ура! Ух ти! Нова сукня для ведмежатка! Зраділа Пеппа. Ми думали, це сукня для ляльки, розгубилася мама свинка. Хіба твоє ведмежатко дівчинка? Звичайно, Пеппа одягнула на ведмежатко сукню якраз. І ось нарешті прийшли гості. Пеппа покликала всіх своїх друзів та їхніх молодших братів і сестер. Спочатку Пеппа не хотіла запрошувати малюків, адже їй вже цілих чотири роки, і гратися вона хотіла з великими. Але Джордж теж хотів погратися, і Пеппа покликала його друзів. Ух, яка велика компанія вийшла! Друзі чудово проводили час. Грала музика, усі танцювали і сміялися. Потім гралися у «Море хвилюється раз». Усім дуже-дуже було весело, але, відверто кажучи, понад усе гостям хотілося побачити дивовижного фокусника. Ну, коли ж він прийде? Увага, увага! Тільки сьогодні та тільки у нас єдиний та незрівнянний фокусник, Великий Містеріо, проголосила Пеппа.
У кімнаті з'явився тато свин у гарному фраку і циліндрі. Так, це він. Просто він справжній фантазер і обожнює вигадувати всілякі цікаві штуки та гарні імена. Ух, що ж тут почалося? Тато свин, ой, тобто великий Містеріо, показував дітям чарівні фокуси. Він діставав зі свого циліндра подарунки і, не дивлячись, вгадував кольори. Неймовірно талановите шоу. Браво, браво! А зараз мій найчарівніший фокус, проголосив Містеріо. Усі здивувалися. Що б це могло бути? Раптом світло згасло, через секунду увімкнулося і з'явилася мама свинка з велетенським тортом та ще й зі свічками. З днем народження, Пеппо, сказала мама свинка, загадай бажання і задмухай свічки. Задмухаєш усі, бажання обов'язково здійсниться. Пеппа набрала повітря і як дмухне! Один, два, три, чотири, усі свічки згасли. Цікаво, а що ж вона загадала? Тут тато свин дістав з циліндра велику коробку, як тільки вона там умістилася. І ще один подарунок. Зраділа Пеппа і поспішила відкрити коробку. Ура, ура, нові гумові чоботи! Звідки ти дізнався, тато свине? Адже саме це я загадала. Скоріше побігли стрибати по калюжах. Кінець.
А хто слухав, молодець.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.